Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі Європи. Одна восьма фінала, матч перший з двох. Реал Сосьєдад у себе вдома на стадіоні Аноета. Команда буде приймати Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Реал Сосьєдад, про Юнайтед. Ну давайте про все ми, друзі, будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то подивимося останні чотири матчі, які були зіграні між командами, і тут є невеличка перевага у Манчестер Юнайтед. Дві перемоги Юнайтед, одна нічия та одна перемога Реала Сосьєдада. Ці команди грали у сезоні двадцять двадцять один, команда пересікалася якраз, до речі, також справедливості раді в одній восьмій Лізі Європи. Тоді вісімнадцятого лютого дві тисячі... Ні, в одній шістнадцятій, друзі, перепрошую, не в одній восьмій, а в одній шістнадцятій. Тоді, до речі, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року Манчестер Юнайтед на стадіоні Ювентус Стедіум, тоді, до речі, грали на стадіоні Ювентус Стедіум. Юнайтед з рахунком чотири нуль перемагає Сосьєдад, дубль Бруно Фернандеша, гол Маркуса Рашфорда та Даніель Джеймс забивало тоді за Манчестер Юнайтед. Потім матч відповідь двадцять п'ятого лютого двадцять першого року команди розписали мирову нічию нуль нуль, по сумі чотири нуль Юнайтед пройшов далі. Тоді Оле Гуннар Сольшер, до речі, був головним тренером Манчестер Юнайтед. Взагалі Манчестер Юнайтед дійде до фіналу Ліги Європи тоді, але програє Вільяреалу у підсумку. Потім команди грали у сезоні двадцять два двадцять три, і команди грали в одній групі Лізі Європи восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року Реал Сосьєдад завдяки голу Брейма Мендеса з пенальті на п'ятдесят дев'ятій хвилині Сосьєдад виграв у Юнайтед. Потім третього листопада двадцять другого року Манчестер Юнайтед взяв реванш у Реала Сосьєдада, гол Алехандро Гарначо приніс Манчестеру перемогу. Друзі, якщо, до речі, знаєте, казати про де там взагалі обидві команди йдуть у своїх внутрішніх чемпіонатах, давайте ми з Реала Сосьєдада розпочнемо. Після двадцяти шести турів у іспанській Ла Лізі Реал Сосьєдад посідає дев'яту позицію, тридцять чотири залікових пунктів, має Реал Сосьєдад дванадцять поразок, чотири нічиїх, десять перемог, двадцять три забитих м'яча, двадцять сім м'ячів пропущених, мінус чотири різниці забитих та пропущених, дві перемоги та три поразки Реала Сосьєдада. В останні п'ять матчів. Друзі, Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма йде на чотирнадцятій позиції в англійській прем'єр-лізі. Після двадцяти семи турів тридцять три залікових пунктів має Манчестер Юнайтед, дванадцять поразок, шість нічих, дев'ять перемог, тридцять три забитих м'яча, тридцять дев'ять м'ячів пропущених, мінус шість Різниця забитих та пропущених у Манчестер Юнайтед: дві поразки, дві перемоги та одна нічия. У підопічних Рубена Аморіма. Друзі, ну що ж, давайте взагалі-то подивимося, хто тут, до речі, у нас не зіграє відповідно у завтрашньому та матчі, да? У Реала Сосьєдада Субіменді, е, Захарян, е, скоріш за все, не зіграють, Пачека, Адріасола точно не зіграють, у них травми. Е, Субіменді, Захарян до сьомого березня тут написано. Ну, можливо, в заявці де й будуть. Ну, скоріш за все, вони будуть його пропускати. У Манчестер Юнайтед Кольєр, Кобі Мейну, Люк Шоу, Амад Діало, Лісандро Мартінес, Мейсон Маунт, Алтай Баїндир, Хітон, Джон Еванс. Лісандро Мартінес та Амад Діало, на превеликий жаль, у цьому сезоні вже точно не зіграють. На превеликий, превеликий жаль, да? Всі інші, можливо, ще й зіграють. І всім футболістам Реала Сосьєдада, та усім футболістам Манчестер Юнайтед, які зараз травмовані, хочеться побажати тільки всього самого найкращого та скорішого одужання. Тепер, друзі, давайте безпосередньо до думок та переходити, чого все-таки очікую та я від завтрашнього матчу. Що ми, друзі, до речі, так по останніх матчах, до речі, так коротенько так пройдемося, то Сосьєдад, в принципі, да, вони програли Барселоні, але непогано з Реал Мадрид зіграли, хоч і програли. Ну, там Сосьєдад просто з якогось неймовірного натиску просто розпочав. Взагалі Реал Сосьєдад в домашніх матчах дуже агресивно розпочинає. Це неймовірний просто тиск на ворота суперників. Просто неймовірний тиск. Київське Динамо якраз то відчувало, да? <laughs> Думаю, що, що це взагалі таке, да? Неймовірний просто натиск від іспанців на перших хвилинах. Взагалі Реал Сосьєдад така команда. Така, знаєте, така пресингуюча така команда. Взагалі дуже важко, справді, проти Реал Сосьєдада будь-якій команді грати. Реал Сосьєдад, колись дивився взагалі статистичні показники, взагалі то Реал Сосьєдад була за ефективністю пресингом, там взагалі там найкраща команда, якщо не помиляюся, десь там в двадцять третьому році це було. Ось, ну все одно команда така, справді, пресингуюча, справді може так затиснути, ну що і справді під таким та натиском можна і, скажімо так, і посипатися справді. Ось. З Барселоною було вилучення на сімнадцятій хвилині, Барселона таким чином, в принципі, по ділу та перемогла. Ну і в меншості Сосьєдад та важко, і справді, Реалу Сосьєдаду проти ще такої Барселони, яка на ходу на Монжуїці. Тут, звичайно, що Реалу Сосьєдаду було уж точно нелегко і справді. Та. Ось тому якось так. До речі, Реала Сосьєдада в проміжку якраз ось цієї дуелі з Манчестер Юнайтед буде матч дев'ятого березня проти Севільї.
Ось, тому якось так. Реал Сосьєдад взагалі така домашня більш команда, ось саме в рідних стінах Сосьєдад дуже справді добре виглядає. Друзі, що стосовно Манчестер Юнайтеда Рубена Аморіма, то команда, в принципі, ось непоганий футбол був з Евертоном, Іпсвічі обіграли. А ось у Кубку Англії у п'ятому раунді команда програє Фулхему по серії пенальті. В основний час матч завершився в нічию один один. По пенальтях чотири три Манчестер Юнайтед програв, і по суті тільки один турнір у Манчестер Юнайтед залишається, де в принципі у команди Рубіна Аморіма є в принципі шанси його виграти. Це, звичайно, що Ліга Європа. Це, звичайно, що Ліга Європа. І, звичайно, що команда Рубіна Аморіма всі ставки зробить саме на Лігу Європи. В англійській прем'єр-лізі шансів, по суті, вже немає, навіть для того, щоб потрапити в будь-які там Єврокубки. Тому тільки Ліга Європи залишається у Манчестер Юнайтед. Звичайно, що команда Рубіна Аморіма буде робити ставку на Лігу Європи. У проміжку матчу проти Сосьєдаду Юнайтед очікує нелегкий матч проти Арсенала Мікеля Артети на Олд Траффорд. Принциповий матч для Юнайтеда та для Арсенала. Дуже цікавий матч, де нас очікує в англійській прем'єр-лізі у неділю. Ось, ну то англійська прем'єр-ліга, а зараз давайте про Лігу Європи. Реал Сосьєдад Манчестер Юнайтед, друзі, давайте вже очікування мої будете ділитись, да? Чого все-таки, друзі, то очікуєте? Я, знаєте, я очікую, що, ви знаєте, Реал Сосьєдад, тобто прямо на перших хвилинах понесеться прямо вперед. Думаю, що Реал Сосьєдад зробить ставку на швидкий м'яч, і ось Манчестер Юнайтед головне витримати ось цей натиск. Я думаю, що якщо команда Рубіна Аморіма ось ці стартові п'ятнадцять-двадцять хвилин вистоїть, як мадридський Реал це зробив, тому що Реал був просто під якимось неймовірним справді натиском, потім Джуд Беллінгем, один пас, Ендрік, вихід один на один, удар, гол. Я думаю, що Юнайтеду буде важко. Я думаю, Юнайтеду буде важко. Більше думаю, що Реал Сосьєдад буде м'ячем володіти. Я думаю, що Реал Сосьєдад буде більше атакувати, справді, тому що грає вдома. А Манчестер Юнайтед за рахунок Бруно буде шукати свій шанс, тому що Бруно лідер. Бруно зробив, в принципі, результат у матчі проти Евертона. З Іпсвічем віддав гольову передачу на Гаррі Магуайра, коли третій м'яч Гаррі забивав, забив гол у ворота Фулхема і майже-майже витяг Манчестер Юнайтед в чвертьфінал Кубка Англії. Ось фактор Бруно ще також може зіграти, тому що Бруно, в принципі, там одним пасом може там розрізати, як і Джуд Беллінгем, весь захист Сосьєдада.
Я, знаєте, друзі, думаю, що обидві команди все-таки голами обміняються. Думаю, що обидві команди заб'ють. Перші хвилини, думаю, важкими будуть для Манчестер Юнайтед, але потім думаю, що Юнайтед і свою гру також буде знаходити. Ну, в цілому, думаю, да, обидві команди голами обміняються. І ось, друзі, друга моя думка. Ось кому все-таки віддам перевагу я? Реалу Сосьєдаду чи Манчестер Юнайтеду Рубіну Аморіму? Знаєте, друзі, ось мені щось прям серце так підказує. Ось не знаю, друзі. Я думаю, що Манчестер Юнайтед переможе. Да, мої любі друзі, да. Я думаю, що Манчестер Юнайтед Реал Сосьєдад обіграє. Я прям в цьому якось впевнений. Ось чесно вам кажу. Тобто, да, я думаю, що Манчестер Юнайтед обіграє Реал Сосьєдад. Я думаю, це буде якась мінімальна перемога два один. Але думаю, що команда Рубена Аморіма все-таки якусь мінімальну перемогу два один. Я все-таки, друзі, думаю, що здобуде. Тож, перша моя думка — це обидві команди заб'ють. І друга моя думка, я думаю, що Манчестер Юнайтед з мінімальним рахунком Реал Сосьєдад обіграє. Я думаю, це буде рахунок два один. Да, Реал Сосьєдад справді буде неймовірно тиснути, але думаю, що Манчестер Юнайтед на контратаках все-таки свої голи знайде і виграє у Реала Сосьєдада. Ось не знаю, друзі, мені щось прям серце підказує, що ось команда Рубена Аморіма налаштується на цей матч. Просто неймовірно. І ось. Тому обидві команди заб'ють, думаю, що Манчестер Юнайтед з якимось мінімальним рахунком два один Реал Сосьєдад обіграє. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, хочу тільки добра та щастя в житті побажати. Найголовне, найголовніше для мене, щоб ви та усі та були щасливі. Бережіть себе, всім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей!